Привітики, привітики, кажуть, ця хвороба не лікується. Це моя малесенька Мара. І сьогодні я хочу зробити розпаковочку з Temu. Я не зареєстровувалась на Temu дуже-дуже великий-великий проміжок часу. Але цей соціум, так всі на мене капали, капали, капали. І я це зробила. І це жах, тому що постійно хочеться щось купувати. Ти туди заходиш, тобі постійно щось потрібно. Я трошки прихворіла, тому вибачаюсь за мій голос. Що маємо, те маємо. Маленька розпаковочка. І така ностальгія мене накрила, коли я побачила цю прекрасну штуку. А саме ту-ту-ту-ту Тетріс. Він без батарейок, але доїхав абсолютно в гарному стані. Трошки щось потерте, але це така дрібничка насправді. І дуже легкий. Прям такий легкий, легкий, легкий. Ну, побачимо, потестимо. То я для свого синочка купила. Іграшка така для кицьки. Не знаю, як вона це сприйме. Надіюсь, їй як мінімум сподобається. Побачимо. Ну, ось таке. Боже, ми понакуплювала всяких дрібниць. А це якась гумка, типу, для підошви, щоб витирати всякі забруднення, які дуже важко витираються. Ну, спробую, протещу, побачимо, що то буде, що то вийде. І ще одна така посилочка, трошки більша. Отака. Отака, що навіть за нею мене не видно, насправді. Тому не знаю, якось буду показувати. Мережевий фільтр, до речі. Повинна бути кльова штука, бо я купила мережевий фільтр в нас в Україні. Ним дуже задоволена і вирішила, для чого платити більше, якщо можна його купити, трохи почекати, в 2 рази дешевше. Я його вже відкрила, подивилась. Ось такий він. USB-C. Да, тут 3 розеточки, але єдине, що я бачу, що тут немає швидкої зарядки. Це єдиний такий мінус, бо в тому, якого я купила, там є швидка зарядка, і це дуже крута штука насправді. Дуже такий добротний шнурок, класний, твердий, такий гарний, міцний. Так, а що тут ще? Ну, тут інструкція. Потестимо, побачимо. Побачимо, наскільки його вистачить. Хоча це таке діло фарта, як то кажуть, тут можна купити в Україні, його вистачить ненадовго. Саме прикольне це те, тому що я вже трошки подивилась. Думаю собі така, ходили ми з синочком в дитячу кімнату, йому дуже сподобалась така гра, хрестики нолики дерев'яні. Я така дивлюсь, і там на тему така є кльова штука. Думаю, окей, треба її купити. Замовила я і... Та-та-та-дам! Розмір. Що за розмір? Що це за розмір? Скажіть мені, будь ласка, ви знущаєтесь? Ні, ну окей, грати можна. Але я очікувала отакого розміру, такого, як у нас в Україні, а не такого.
Дякую. Дякую. Це пахнючка в котячий туалет. Правда, я не знаю, що я зараз своїм носом почую, бо в мене нежить страшна. З лимоном. Чому я вибрала з лимоном? Хіба я з лимоном вибирала? Вже нічого не пам'ятаю. Якась така пахнючка. Не знаю. Трохи пахне. Воно вже відкрите. Дійсно трохи пахне лимоном. Не знаю, не знаю. Потестимо, побачимо. Хоча я купую соєвий наповнювач, він дуже-дуже крутий. В плані в тому, що він дійсно трохи забирає запахи і дуже кльово комкується. Вообще, огонь просто. Так. Ой, сорян, чесно, сорян, да. Отакі от штучки. Це під мочалочки, знаєте, от коли ви миєте посуд, ви не знаєте, куди ту мочалку всунути. От така штука клеїться. І сюди мочалочку чик, і вона собі так гарно, красиво собі так висить, нікому не заважає. Тут є двосторонній скотчик, сюди чик, оп, і все красиво. Дві штучки. Я не пам'ятаю цін, бо я вже стільки грошей спустила в тему, ще купа посилок має прийти, вже я дві перед тим розпакувала, правда, на емоціях я забула зняти відео. Ну, та й таке. Що в нас далі? Далі у нас отакі штуки. Прикольні штуки, тому що навіть оцей мережевий фільтр, для чого вони використовуються? Тобто зараз я покажу, відкрию. Ага. Ну, може, не шукаємо легких шляхів. А, от. Оця штучка клеїться, наприклад, до комоду, так? А ця штучка клеїться до мережевого фільтру. Я не буду його діставати, уявимо, що це він. Ось так. І ось так. Це все красиво одягається. І, наприклад, ваш мережевий фільтр висить собі гарно за комодиком. Нікому не заважає, і вам красиво, і вам зручно. Такі ніби як замочки. Оп-оп. Дуже круті. Їх тут так багато, я не очікувала, що їх тут буде так багато, максимально. Класно, класно, класно. Дуже прикольно. Так. Це для рушникових. Для бумажних рушничків. Держачок такий. Дуже, напевно, теж буде прикольний. До речі, все приїхало ок. Все приїхало в гарному стані. Ну, це пластмаска. Я очікувала, що це буде все ж таки якийсь метал, а це пластмаска. Да, Марин? Ну, ось так. Побачимо, як воно буде. О, я купила собі вакууматор. Вакууматор не особливо дорогий, но пакети до нього бішних бабок коштують. Тому на тему.
Просто огонь. Дивіться, як їх багато. Там 50 штук в магазині, якщо купувати, 50 штук коштує 350 чи 370 гривень. А тут щось 100 з копійками 100 штук. Ну, типу, різниця є, правда? Тому буду вакуумувати. Фу, ви зрозуміли. Такий девайсик, дуже цікавий девайсик. В ванну кімнату, а точніше в туалет. Марина, хочу подивитися, що там робиться. Да? Так, не знаю, зараз я гляну, щось воно мені нібито як трошечки не доїхало, чи що? Щось. Оу, тут вже є ця штука. Приємний сюрприз. Тут вже є цей замок. А де друга частина? Ау, понятно. Да, до речі, ага. Ні, все тут доїхало, все тут гарно, все тут, типу, має якось закриватися. Ну, що зробиш? Дешевий пластик. Що зробиш? Ні, все закривається. Ну, тут ніби цей замочок ось сюди. Чікс, чікс і чікс. Це, мої хороші, для того, щоб гарні у вас були чистенькі, без мікробів туалети. Але я очікувала цю щітку теж ось такою резиновою, тому що там було так намальовано, але приїхала ось така. Тобі подобається? Будеш чистити туалет? Мурка. Я знаю, що ти не Мурка, знаю. Ну, такий девайсик. <laughs> Далі. <clears throat> Силіконовий коврик для того, щоб пекти хлібчик, який я печу 2 рази в тиждень або разок в тиждень, для того, щоб пекти з синочком піцу. Ми любимо готувати з сином на вихідних. Максимально величезний. О, ну, максимально величезний. Насправді я не буду його зараз, напевно, розкручувати. Дуже цікаво. Якийсь такий прорезинений ніби. Дуже прикольний. Дуже прикольний. Вообще. Не знаю, я почую. Я нічого не чую, але, здається, воно не смердить. Дуже цікавий. Максимально цікаво, як він проявить себе саме на кухні. Досить таки великий. Ну і останнє... А, ні, ще не останнє. Що тут, що це? Я скажу відверто, я не пам'ятаю, що це за губки. Що це за губки? Це якісь губки. Ну, а що це за губки? Я не пам'ятаю, для чого вони ці губки. Ось такі якісь цікаві, дуже, дуже цікаві губки. Мені здається, це теж для взуття. Ну, я не впевнена. Їх тут 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 цих губок і більше нічого. Ну, я не пам'ятаю, щоб я замовляла просто губки. Чесно, для мене це відкриття. А це безпосередньо для моєї красуні.
Тому що давати їй таблетки – це такий стрес. Особливо для мене і для неї. Це стрес страшний. Вона мене гризе, вона мене дере, вона сама стресує, да, моя маленька? А я побачила такий шприцик, який буде допомагати якби вводити в горлечко ці таблетки. Розпакуємо. Розпакуємо нарешті. До речі, її звати Марена через букву Е на честь богині, слав'янської богині. Коротко, Мара. Прикольний. Хоп. Я <laughs> надіюсь, що з цим девайсом мені буде зручніше. Тут ще якісь ніби кришки, чи що це? Ага, це ніби насадки, щоб їй... Я надіюся, правильно впіхиваю? Хоп. Не знаю. Ну, треба подивитись інструкцію. Бо тут цих насадочки дві. Я не знаю. Може, хто знає, пишіть, куди його насаджувати. Бо вже зняти я не можу, наприклад. І саме-саме, за що я переживала в цій посилці, щоб воно доїхало цілим, тому що в нас в магазинах просто нереальних бабок коштує кормушка. Ага, тут ще одна є. Окей. Коштує кормушка для кота. Ну, тобто, знаєте, така штука, де насипаєш корм, де наливаєш водичку завжди чистенько. І в нас просто бішені якісь ціни, нібито воно з золота зроблено. Тут, звісно ж, можна купити дешевше. Упс. І дійсно приїхало все ціле. Правда, таке відчуття, що його хтось поюзав, тому що воно повністю все подерте. Подерте якесь таке. Максимально легкий такий, така пластмаса легенька, така взагалі, я думала, воно щось буде таке ніби важке. Тут теж таке потерте, поюзане. Але все в цілості. Потерте. Таке відчуття, що ніби хтось їм покористався і такий думає, а, воно мені більше не треба, можна продавати. Ну, але скажу чесно, претензій нема. За ціну, за таку претензій немає. Саме кльове те, що тут буде просто йти водичка постійно свіженька. Ось це все ось так красиво вставляється. Ось так. Ну, і тут навіть є дозатор корму, так? Тобто, ось. Ось так корм закрили, ось так чик, він насипався, висипався, ви закрили, вона з'їла, чи він. Так само тут водичка. Правда, я на що поки що не знаю, як воно працює. Зараз будемо тестити. Остання покупка на сьогодні. І це, що я його не відкрию? Чи відкрию? І це такі штучки на коврик. Окей. <laughs> Щось цікаве. Щоб коврик не совався, просто приклеїти його до підлоги, виходить. Ну, виглядають вони ось так. Ось так.
Хоча я замовляла трошечки інші. Повністю таким трикутничком я замовляла. Ну, якось так. Ось такі покупочки в мене. В принципі, дуже, дуже кльово, дуже цікаво. Саме кльово те, що приїхало все ціленьке. І так само я минулого разу замовляла відпарювач. Крутезна штука, крутезна. Я пізніше трошечки зніму. В подарунок мені там дали зубну щітку електричну і такий валик для тіста дуже крутяцький. Я його дуже хотіла, він просто огонь. Ось. І все доїхало теж максимально цілим, тому я, в принципі, задоволена. Ви мені скажіть, ще хтось хворіє на таку хворобу? Як ви справляєтеся з тим, щоб лягати ввечері спати, не заходити туди і не набирати в кошик мільйон всякої гадості, всяких дрібниць, які тобі вже потрібні? Як позбавитись від цієї хвороби? Я раніше була здоровою, а зараз просто жах. Напишіть мені, будь ласка, порадьте мені, як мені зробити так, щоб не замовляти все це. Буду вдячна за коментарі. Давайте зробимо спільноту залежних від Temu.